Горохівська лікарня має заплатити сину померлого пацієнта 50 тисяч гривень моральної шкоди. Таким є рішення Волинського апеляційного суду. Ця історія трапилася у далекому 2018 році. У Горохівській лікарні пацієнту ампутували ногу. Операція минула успішно, але за декілька днів чоловік помер у лікарні від інфаркту. Син померлого подався до суду, бо переконаний, що медпрацівники неналежно виконували свої обов'язки. Суд першої інстанції зобов'язав заклад сплатити сину 100 тисяч моральної шкоди. Лікарня пішла оскаржувати це рішення. На судове засідання в апеляційний суд Юрій Мудрак прийшов із фотографією свого батька. Останній у 2018 році помер у Горохівській лікарні. Пан Юрій, окрім того, що є сином померлого, він ще і юрист. У суді представляє інтереси свого рідного брата Олега, який і подав до суду на Горохівську лікарню.
Скасувати рішення Нововолинського міського суду від 14 березня 2023 року в даній справі, ухвалити нове рішення, яким у задоволенні позову відмовити повністю.
З таким проханням до Волинського апеляційного суду звертається Горохівська лікарня. Медзаклад просить відмінити рішення Нововолинського суду, який постановив, що лікарня має заплатити сину померлого 100 тисяч гривень моральної шкоди. Представник лікарні зазначає, що факт неналежного виконання працівниками медзакладу своїх обов'язків є недоведеним.
До смерті пацієнта. В даному випадку, якщо ми звернемось до змісту висновку, лише зазначено, що проведення в передопераційному та післяопераційному періоді корекції анемії могло дещо зменшити гіпоксію пацієнта. Призначення консультації кардіолога могло дещо, ймовірно, дало б можливість діагностувати гостре порушення коронарного кровотоку. В даному випадку висновок судово-медичної експертизи базується виключно на припущеннях. Немає жодного чіткого посилання, які дії лікаря порушили або клінічні протоколи, або настанови чи галузеві стандарти, згідно яких надається медична допомога. Ми вважаємо, що позивачем не доведена протиправність лікарів, яка призвела в даному випадку до трагедії, яка відбулася з його рідними.
Юрій Мудрак переконаний, що батько не отримав належного лікування, яке б могло врятувати його життя. Каже, що після ампутації ноги батько почував себе добре, але за кілька днів почав скаржитися на печіння у грудях. 8 червня ввечері його стан погіршився, а вже о 5 ранку 9 червня він помер. За його словами, лікарі не зробили нічого, аби діагностувати хворобу батька і його врятувати. Як показав згодом розтин, причиною смерті став набряк легень і повторний інфаркт.
На жаль, ні лікарня, ні представник відповідача не зрозуміли, що предмет позову стоїть не про відшкодування збитків, пов'язаних зі смертю батька. Ми не говоримо, що лікарня 100% винна в тому, що батько помер.
Ми говоримо про те, що була неякісно і непрофесійно надана медична допомога батькові. В принципі, це все відображено в тих висновках судової експертизи. Я вважаю, що це стало однією з причин смерті мого батька. Я вважаю, що було 10 годин для того, аби можна було батька врятувати.
Вислухавши всі аргументи сторін, суд задовольняє апеляційну скаргу лікарні частково. Медзаклад таки заплатить моральну шкоду сину померлого пацієнта, але вдвічі меншу, ніж постановив суд першої інстанції.
Стягнути з комунального підприємства Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради в користь Мудрака Олега Івановича 50 тисяч гривень моральної шкоди, завданої медичними працівниками. Врешті рішення суду залишити без змін.
Чи буде лікарня подавати касацію на рішення апеляційного суду, представник лікарні поки сказати не може.
За коментарем краще звернутися до лікарні. Ми вважаємо дії лікарів такими, що відповідають вимогам закону. Вони діяли в межах клінічних протоколів.
Чи можете сказати, чи буде подаватися касація?
Не можу сказати, я мушу це прокоментувати зі своїми клієнтами обсудити.
Ми звернулися за коментарем до керівника медзакладу Валерія Коба. На момент виходу сюжету до ефіру він нам не віддзвонився. Залишаємо за лікарнею право прокоментувати цю історію.
Справа не в коштах, справа просто в якійсь елементарній порядності, в нормальному ставленні до будь-якої людини. На сьогоднішній час ці лікарі працюють, які є фігурантами даної цивільної справи. Вони знаходяться на своїх посадах, а посади, в принципі, такі, що вони лікують багатьох пацієнтів, в тому числі військовослужбовців і різні категорії. Це просто риторичне запитання, як можна такому лікарю вірити, враховуючи навіть оце судове рішення. І, до речі, оцей Сафонік Анатолій Олексійович, який лікував мого батька, він є фігурантом, він є підсудним в іншому кримінальному провадженні. Так, в Горохівському суді 31 липня буде здійснюватися судовий розгляд по факту непрофесійного надання медичної допомоги.
Юрій Мудрак зазначає, що апеляційний суд має 10 днів, щоб виготовити повний текст рішення. Тоді будуть і зрозумілі причини, чому суд вирішив скоротити розмір моральної шкоди до 50 тисяч. Разом з тим зазначає, що погоджується з постановою апеляційного суду та вважає рішення законним. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.